Вправа вісімсот чотирнадцять. Розкладіть на множники. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання m у кубі мінус p у кубі. Ну що ж, різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів m мінус p на неповний квадрат їхньої суми. Тобто ми записуємо як m у квадраті плюс mp і плюс p у квадраті. Є. Переходимо до другого завдання. А в третій плюс d в третій. Ну що ж, сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів. То виходить, що це буде а плюс d на неповний квадрат їх різниці. То це буде а у квадраті мінус а d плюс d у квадраті. Є. Переходимо до третього завдання. вісім мінус а в квадраті, а в кубі. Отже, запишемо цей вираз в вигляді різниці кубів. Отже, вісім – це два, що множиться на два і множиться на два, або два в третій. Тоді мінус а в третій, і це дорівнює. Різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів, то вийде два мінус а на неповний квадрат їх суми. Тобто це буде два у квадраті плюс два помножити на а або два а і плюс а у квадраті. Є? Ну і запишемо це як два мінус а, що множиться. два в квадраті це чотири, плюс два а і плюс а у квадраті. Є? Переходимо до четвертого завдання q третій плюс двадцять сім. Запишемо двадцять сім як три, що множиться на три і множиться на три, або три у кубі. То ми записуємо, що цей вираз запишеться як q у кубі плюс двадцять сім це три у кубі. І це дорівнює. Сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів q плюс три, що множиться на неповний квадрат їхньої різниці. Тобто це буде q в квадраті мінус q помножити на три, так, і плюс тоді три у квадраті. І це дорівнює. Запишемо це як q плюс три, що множиться q в квадраті, відняти q помножити на три, це буде три q, додати, а три в квадраті, три на три це дев'ять. Є.
Переходимо до п'ятого завдання. N у кубі мінус шістдесят чотири. шістдесят чотири – це чотири, що множиться на чотири, шістнадцять, і ще раз помножити на чотири буде шістдесят чотири, тобто чотири у кубі. То ми запишемо, що ця різниця запишеться як n у кубі мінус чотири у кубі. І це дорівнює. Різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів n мінус чотири на неповний квадрат їх суми. Тобто це буде n у кубі, потім плюс n, що множиться на чотири, плюс, ну і чотири у квадраті. І це дорівнює. Отже, запишемо як n мінус чотири, що множиться на n у квадраті. N помножити на чотири, це буде чотири ен. Ну і плюс чотири у квадраті, чотири на чотири це шістнадцять. Є. Переходимо до шостого завдання. нуль цілих одна тисячна плюс t у кубі. нуль цілих одна тисячна – це нуль цілих одна десята, що множиться на нуль цілих одну десяту і множиться на нуль цілих одну десяту. Або ми можемо звати як нуль цілих одна десята у кубі плюс t у кубі. І це дорівнює. Ну що ж, сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів нуль цілих одна десята плюс t на неповний квадрат їх різниці нуль цілих одна десята у квадраті мінус нуль цілих одна десята, що множиться на t, так, ну і плюс t у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо тоді як нуль цілих одна десята плюс t, що множиться. нуль цілих одна десята до квадрату це буде нуль цілих одна сота. Далі залишається мінус нуль цілих одна десята t. Ну і додати залишається t у квадраті. Є. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Розкладіть на множники. Ми розклали. В першому завданні записуємо m мінус p, що множиться на m у квадраті плюс mp плюс p у квадраті. Є. У другому завданні записуємо а плюс d, що множиться на а в квадраті мінус ад плюс d у квадраті. Є. В третьому завданні Записуємо два мінус а, що множиться на чотири, плюс два а плюс а у квадраті. Є? У четвертому завданні записуємо q плюс три, що множиться на q в квадраті, мінус три q плюс дев'ять. І в п'ятому завданні n мінус чотири, що множиться на n у квадраті, плюс чотири ен плюс шістнадцять. Є. І в шостому завданні нуль цілих одна десята плюс t, що множиться на нуль цілих одну тисячу, одну соту мінус нуль цілих одна десята t, так, і плюс t у квадраті. Є?